Гарантії безпеки і територіальне питання – основні теми робочої поїздки президента України Володимира Зеленського до Берліну. Там глава держави зустрівся з європейськими лідерами і американською перемовною групою. За ходом візиту стежила Ніна Коломієць. Її сюжет продовжує ефір.
Безпрецедентна подія із безпрецедентними заходами безпеки. Цими днями центр Берліна буквально взятий у кільце поліцією. Небо контролюють гвинтокрили, адже місто стало центром перемовин щодо завершення війни в Україні. Сюди для зустрічі з Володимиром Зеленським і нашою делегацією прибули представники американської перемовної групи Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Зустріч за участі президента України тривала понад 5 годин у неділю, продовжилася і в понеділок. Понад 1,5 години розмов за зачиненими дверима. Сторони продовжують роботу над проектом мирного плану Трампа, який у ході попередніх консультацій трансформувався із 28 пунктів до 20. Їх зміст тримають у секреті. Втім, президент не приховує. Найважче питання нині стосується території, зокрема Донеччини, де США пропонують створити так звану вільну економічну зону на місці, де нині стоять українські війська. Президент зазначив, що консультації з американцями тривають практично цілодобово.
Перші такі дні зустрічі.
Групи продовжують роботу. На моє питання, чи є прогрес у цій темі, президент відповів так.
Питання поступок – це питання точно не актуальне. Я вважаю, що питання території, воно болюче. Важливо, що американські партнери чітко мене зрозуміли. Для мене позиція України, яка чітка, без зайвих ком і трьох крапок, для мене це було найважливіше. Безумовно, у нас різні позиції з Росією щодо територій. І я думаю, що американська сторона як медіатор буде пропонувати різні кроки, щоб знайти хоч якийсь консенсус.
Європейці, американці та українці, ми розробили цілу низку.
Канцлер Мерц підтримав цю позицію і наголосив, що питання територій має вирішувати виключно народ України і її президент. Ще одна важлива тема – відновлення України і використання для цього заморожених російських активів. На моє питання, як Європа планує подолати протидію Італії і Бельгії, канцлер поділився одним із варіантів.
Перше рішення вже прийнято. І це рішення минулого тижня означає, що російські активи на тривалий час будуть заморожені в Європі. На тривалий час. І Російський державний банк і Росія не буде мати доступу до цих активів протягом тривалого періоду часу. Питання, як ми можемо використати ці активи для підтримки України, про це ми будемо говорити на цьому тижні. І думаю, що ми політично про це домовимося фінально. У нас є правова основа, це є стаття 121, яка дозволяє більшістю приймати рішення.
Загалом Німеччина виділить Україні понад 11 мільярдів євро допомоги у 2026 році. Про це канцлер Мерц заявив на німецько-українському економічному форумі. Також пообіцяв забезпечити енергопостачанням українські дитсадки, школи та лікарні через спроби Росії зруйнувати енергосистему України. Канцлер висунув ідею різдвяного перемир'я, яка могла би стати основою для більш тривалого миру. Зеленський, у свою чергу, анонсував ще більш тісну співпрацю України і Німеччини, у тому числі в оборонному секторі.
Саме в Берліні ми готуємо один з перших офісів, який буде займатися експортом зброї, спільними виробничими проектами з вашою країною, з Німеччиною. Саме Німеччина є одним з найбільших наших торговельних партнерів в Європі. І так буде залишатись надалі, я впевнений в цьому, і це одне з ключових завдань уряду України – залучати більше компаній, більше контрактів з Німеччиною.
Загалом у Берліні у Володимира Зеленського пройшло багато зустрічей. Він мав розмову тет-а-тет із президентом Фінляндії Олександром Стуббом, аби скоординувати спільні позиції.
Привіт, радий бачити.
Маєш свіжий вигляд.
Напрацювання рамкового документа щодо закінчення війни, а також гарантії безпеки, що мають запобігти російській агресії в майбутньому, Володимир Зеленський обговорив із німецьким президентом. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр зустрів президента України тут, у своїй резиденції, у палаці Бельвю. Перед стартом зустрічі делегації Володимир Зеленський лишив свій підпис тут, у книзі почесних гостей. А вже ввечері до Берліна приїхали європейські лідери, зокрема Еммануель Макрон, Кір Стармер, Джорджа Мелоні, Дональд Туск, Метте Фредеріксен, а також Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта і Марк Рютте. Вони разом із представниками американської перемовної групи продовжили обговорення проєкту мирного плану для України. Із Берліна Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.